Всім привіт! Особливо тим, хто цікавиться ламповим радіоприйомником «Казахстан». Сьогодні я заверш- завершив повністю реставрацію, модернізацію і осучаснення оцього лампового пристрою. Радіоприймач «Казахстан». Зараз останні штрихи, поставлю передню панель. Поміняю панель. Оце така панель була ізначально, яка прийшла до того як. От. А зараз я тут зробив таку панельку. Спереді буде така панель. Панель. Дуже висока якість виконання. Е, Всі креслення зроблені з учетом того, що тут добавлений F M-діапазон цифровий, добавлений модульок, який там захований в шасі, який буде читати дві флешки, приймати Bluetooth і так далі. Радіо працює на всіх діапазонах, довгі, середні, короткі, там три, по-моєму, чи чотири поддіапазона У К В, який також приймає F M в аналоговому варіанті, плюс цифровий F M, плюс Bluetooth і плюс дві флешки. Отаке щастя у нас буде. Зараз я поставлю оцю панель, зберу, потім продемонструю, як воно працює, звучить на всіх режимах. От така от відмінність. Це панель, яка була його рідна, а це панель, яка буде стояти на цьому радіо. Буде зроблено в одному екземплярі. Авторська доработка. Хоч багато говорять, що е, реставрація це должен бути повний оригінал. Ну, замовник побажав, щоб я зробив з нього конфетку. Ну от, що з цього вийшло, чи вийде, зацінимо вже в слідуючому відео. От. Всім дякую.